Ключі від Бога. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю шістнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Вивів Мойсей людей до Бога з табору, і стали вони під горою. Тоді Бог промовив усі ці слова, кажучи: Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Не робитимеш собі ніякого тесаного кумира, ані подобини того, що вгорі на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що попід землею в водах. Не падатимеш перед ними ниць і не служитимеш їм, бо я Господь, Бог твій, Бог ревнивий, що караю беззаконня батьків на дітях до третього і четвертого покоління тих, хто ненавидять мене, і творю милосердя до тисячного покоління тим, хто люблять мене і бережуть заповіді мої. Не прикликатимеш імени Господа Бога твого марно, бо не пустить Господь безкарно того, хто прикликає Його ім'я марно. Пам'ятай на відпочинковий день, щоб святити його. Шість днів працюватимеш і робитимеш всяке діло твоє. День же сьомий – відпочинок на честь Господа Бога твого. Не робитимеш ніякого діла сам, ані син твій, ані дочка твоя, ані раб твій, ані рабиня твоя, худоба твоя, ані чужинець, що перебуває у твоєму дворі. Бо шість днів творив Господь небо і землю, і море, і все, що в них, а сьомого дня відпочив. Тим і благословив Господь сьомий день і освятив його. Шануй твого батька і матір твою, щоб довголітній був ти на землі, що Господь Бог твій дасть тобі. Не вбиватимеш, не чужоложитимеш, не крастимеш, не свідкуватимеш ложно на ближнього твого, не зазіхатимеш на дім ближнього твого, не пожадатимеш жінки ближнього твого, ані раба його, ані рабині його, ані вола його, ані його осла, ані чого-небудь, що належало б ближньому твоєму.
Обидва біблійні читання сьогоднішньої літургії говорять про Слово Боже. Перше читання зі Старого Завіту представляє його як заповіді, а друге з Євангелія порівнює його з зерном. Деяким християнам здається, що Старий Завіт – це головним чином заповіді, які обмежують людську свободу, а Євангеліє звільняє їх від заповідей. Ті християни, певно, уявляють собі заповіді як зачинені двері, які Бог порозставляв на багатьох стежках до свободи. Тим часом заповіді можна порівняти не з замкненими дверима, а з ключем, який їх відмикає. Стоячи перед зачиненими дверима, людина може намагатися їх відчинити відмичкою або виламати, або пошукати іншої дороги обхідної. Але вона також може звернутися по ключ до того, хто його має. Заповіді – це, власне, ключ від Бога, що пасує до дверей, які провадять людину до щастя. Євангеліє порівнює Боже Слово із зерном. Без зерна не виросте нова рослина, але й зерно – то ще не рослина, дозріла до плодів. Ми часто хочемо від Бога уже тепер, просто зараз, готових результатів, наприклад, миру в Україні, праці для безробітних, мудрого та доброго політичного керівництва тощо. Тим часом Бог дає нам розв'язувати всі наші проблеми, роздаючи не готовий продукт, а тільки зерно. Наша роль – правильно прийняти це зерно Божого Слова, уникнути небезпек, які можуть загрожувати розвиткові Божого життя в нас, і через віру й терпеливість принести плоди. Це буде не одразу, зате навіки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.